Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео ви почуєте 15 порад щодо виживання в імлистих землях, тож давайте розпочнемо. Перед тим, як йти в цей біом, варто створити фонтан світляків, використовуючи пошматований дух. Після цього вночі зловити світляка і з нього зробити світлячка, який ви можете одягнути та в імлистих землях освітити перед собою шлях крізь туман. Все ж, якщо ви ще не відплили від берегів свого дому, то у новий біом візьміть чорний метал, оскільки пізніше він знадобиться для створення видобувачу соку, щоб видобути сік з прадавніх коренів. Припливши до берегів імлистих земель, не варто запливати глибоко в них, оскільки існує такий моб, як г'яль, який іще й летючий, і він завдаватиме тупу шкоду та шкоду вогню, пускаючи по вам кулі, і коли він опиниться над вами, це кінець вашому кораблю, або вам разом з ним. Саме із-за цього моба вам може стати в нагоді ячмінне вино опору вогню. Вашими основними ворогами під час цього етапу стануть шукачі, великі комахи, які будуть завдавати проколювальну та тупу шкоду. Тому ви можете себе краще захистити, і для цього варто увібрати силу кістянки, яка зробить вас більш стійким, зокрема до проколювальної та тупої шкоди, або використати кореневий нагрудник, що можна виготовити з коренів гиді, що в болоті. Цей елемент броні зменшить вхідну шкоду по вам. Біом є досить складним для пересування, тут дуже багато скель, і коли ви на них піднімаєтесь, то втрачаєте чимало одиниць витривалості, тому обов'язково майте бадьорість, намагайтесь пересуватись на високих ділянках скель, щоб там мінімізувати витрату витривалості, і цей фактор додає можливим використання сили Ейктюра, яка зменшить витрату витривалості на біг та стрибок. Водночас за висотою цього біому буде відкритою проблема шкоди від падіння, і тут варто знати, що в ідеалі у вас має бути більше 100 одиниць здоров'я, оскільки максимальна шкода від падіння – це 100 одиниць здоров'я, а іншим способом вирішення цієї проблеми є створення чаклунського стола, а в ньому накидки з пір'я, і з нею ви не отримаєте шкоди від падіння. Моби цього біому вперше у грі мають вразливі місця на своєму тілі. Для шукачів це їх, якщо можна так виразитись, спина. Це стосується як звичайних шукачів, так і шукачів-солдатів, а для г'яля ось це місце.
Шукачі можуть вам зустрітись як на поверхні біому, так і в підземеллі заражена копальня, і зазвичай вони будуть атакувати вас групами, і це ускладнить задачу із перемогою над ними, оскільки така зброя, як меч чи булава, буде неефективною для групи цих осіб. Тому, на мою думку, тут необхідна зброя, яка буде атакувати по області. Це може бути руйнівник, адгейр або пекуча патериця. На початку вашого виживання у цьому біомі найреалістичніший спосіб буде з адгейром, і він, я думаю, найдієвіший, оскільки натиснувши на колесо миші, ви вдарите адгейром навколо себе, тим самим приголомшите та відкинете найближчих мобів. У цьому біомі мешкають дворфи, з якими вам слід мати дружні стосунки, оскільки вони будуть атакувати усіх мобів, крім вас. Це до того моменту, як ви їх або не вдарите, або не зламаєте їх споруди. У разі небезпеки ці істоти допоможуть вам перемогти переважаючі сили якихось шукачів. Варто згадати кліщів, які мають малий розмір і в якості атаки будуть стрибати на вас, присмоктуватись та завдавати проколювальну шкоду. Від їх атак краще ухилятись, бо коли на вас, наприклад, три кліщі, то вб'ють вони вас швидко, і проти них так само добре підійде адгейр. Вони також можуть з'являтись з г'яля. Ви можете руйнувати стародавні обладунки та мечі, щоб отримати металобрухт або брухт міді, їх можна переплавити у відповідні зливки. Раджу позначати усі необхідні місця на карті. Залишки кісток, такі як череп, повз не проходьте, вони необхідні задля м'яких тканин, щоб пізніше виробити очищений ейтир. Зауважте, що вони охороняються кліщами та шукачами. Заражені копальні є досить корисним підземеллям, звісно, там можна знайти чорні ядра, уламок печеталама, вегвізер боса та маточне молочко, але в ось таких схованих кімнатах можна знайти скрині, а там різні корисні предмети, зокрема медовиці, що дасть вам досить немалий запас медовиць, коли ви покинете цей біом. Варто знати, що будь-який моб імлистих земель з другим рівнем і вище дуже небезпечний, і не треба з ними довго гратись. Покінчіть з цим швидко, і важливою частиною бою все ще буде залишатися відбиття атак, якщо ви граєте зі зброєю, до якої в пару можна взяти щит. Недооцінюйте ігдрасилові пагони та зайців, які завжди бігають біля вас. Ці ресурси будуть дуже необхідними, коли дійдете до пізнавання магії. Йотунські бульби та чаклунський капелюх також є корисним ресурсом, їх можна вирощувати в імлистих землях, та чаклунський капелюх дасть вам ейтир, який пізніше буде необхідний для використання патериць. Тож, якщо це відео було для вас корисним, залишайте свій коментар, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!